Короче, слухайте сюди.
Добре, добре, давай.
Слухайте сюди. Значить, через тиждень, нині, нині за тиждень будуть вибори. Ви всі галамани, всі забудьте, що пройшло, бо то у спорі рождається істина. Я вас усіх прошу прийти, всіх до, до одного на вибори. Хто берує прийти, хто не берує, сусідам підказати, хай ся провірять у списках, хто є, хто не є. Прийдіть, проголосуйте, віддайте голоси, дай треба. І цього галамана більше не буде. Ми покладемо край цьому галаманові. Ото є позор для голови сільської ради, що він допускається до такої низості, що Феро, ту Юлинку Федоричину слухає і йому подобне. Я не буду усіх перечисляти. Я за Юлину кажу. За, за що за мене се не мірі? За те, що прийдіть, дай ми договорити.
Вася, тобі, тобі гріх за Івана, Івана Федорича, такий буде гріх, мені не гріх.
Мені гріх такий, як і тобі. Слухай.
І ти можеш казати, Бог на небі сто процентів.
Не дай, Бог на небі. Бог на небі, чуєш, ще ти раз кажу. Значить, слухай сюди, дай, дай мене розкажу.
сто процентів. Це, це, це слава Богу.
Дай розкажу вже, я випросив ти минуту, дай розкажу. Значить, Івана я перстом не кивав. Люди на свадьбі виділи. Всі виділи. А ти ся прикриваєш, та й Дмитро Дмитрович грязь на мене виливаєте через Федоришку, через Фероню, як і... Ні, через Фероню, не, цю. А де цю? Кодріву, Кодріву. Через Ферону Кодріву, розумієте, подлецу все, що от нашому е, голові до сьогоднішнього дня все то було на руку йшло. Тепер, коли ні Фероню не придумає проект, ти за рака говориш за проект. Та май проект та не я йти в селі чуюче по долині. Брехач такий, що лиш брехати до нього. Що ти долині вказав слово, що ти до тебе написав? Я з тобою не говорю, за... закрий рот, закрий рот, ти ще могла мені вказувати.
Я, як не
Я мук, що не мук, що, що, кажи, що є.
Добре, добре, я тебе зараз укажу, я тебе зараз укажу.
Кажи за Івана, що хочеш казати. Кажи, я вкажу за Івана.
Ні, я за Івана нічого не вкажу, я тебе завжди вкажу. Я тобі кажу, ти при людях, що б не хотів казати при людях. Да, да, добре, доказав, доказав, що добре, доказав.
Кажи все. Кажи все. Я все доказав. Коротше, прийдіть тут, дайте голоси всі за мене.
Да.
Я буду вдячний усім. Покладемо край цю всю битві.
Я, знаєш, я, я хотів щось указати, але я тобі похлопав, я, я не хочу твої репутацію портити.
Кажи, кажи, бо тут...
Добре, Юр.
Ти будь сюди сідаєш, маєш дяку що сказати.
Добре, добре. Ходьте. Ну що, надаємо слово Михайлу Васильовичу, тоді як районному депутату. Я дякую, думаю, дійсно всі вибори хлопці. Давайте ще районний депутат не депутат.
Чекайте, поважайте всіх людей.
Спасибі. Просто поважайте всіх наших сільських депутатів. А люди в урні свій вибір зроблять.
Ну тихо будьте, будьте добрі, дайте
Доброго дня, доброго дня, хто вас не виділи. В принципі, чесно говоря, воно так може і має проходити такі бурні дебати, чому? Тому що це велика боротьба, це боротьба для того, щоб управляти, для того, щоб управляти громадою, для того, щоб робити щось у громаді.
Не є мікрофон. Для того, щоб управляти, для того, щоб управляти громадою. Я можу вам казати, бо ви знаєте, що я один із кандидатів у депутати районної ради. Районної ради. Ви мене вже знаєте багато років, багато років. Хвалитися, щось розказувати за якісь речі, що то-то, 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 то-то. Я думаю, що не є смисла зараз вам розказувати там і проче, і проче. Ви знаєте за мене більше, можливо, як я сам, як я сам за себе знаю. У мене є програма, програма, яку не можна зробити за одну каденцію. Чому? Тому що е, ми працюємо в державі, держава завжди має якісь, е, такі мається на увазі завжди проблеми, проблеми, і не завжди вдається виконати ті рішення, виконати ту програму, яка покладена, яка покладена перед нами, яка покладена перед районною радою і яка покладена перед нашою громадою. За всю цю каденцію ми будемо говорити так, почнемо, допустимо, може із людей, може почнемо з лікарні, розказувати то, як воно все починало. Тут є люди, ви всі присутні, всі ті речі, які зробилися, ми всі зробили з колективом, ми всі зробили з командою, з якою ми працюємо, з якою ми живемо. Одна людина, не один, не, не воїн у полі, не воїн у полі. Тут є люди присутні, які працюють у лікарні. Значить, зробилося дуже багато. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день є такі плани для того, щоб у нас більше-менше господарська частина в лікарні зроблена, зроблена. Значить, на сьогоднішній день є такі плани для того, щоб її оснастити більше-менше діагностичною апаратурою. Чому? Тому що зараз вже підбирається у нас, омоложується колектив лікарів, омоложується колектив лікарів, люди розумні, беруться до роботи, і їм треба дати в руки ті речі, які би могли послужити вам, послужити нашій громаді. Для того, щоб підняти чуть-чуть медицину, підняти, наскільки це можливо це зробити. Я думаю, що у нас є такий потенціал, потенціал, щоб кожна людина могла пройти обстеження, ну і, звичайно, відповідно, отримати більше-менше таку кваліфіковану медичну допомогу. Друге, друге, про що я можу говорити, люди, які зверталися до мене, допустимо, за мою каденцію депутата районної ради, скільки я міг, прикладав сили для того, щоб їм допомогти, я це зробив. Я це зробив, я це робив. Були речі, звісно, звичайно, можливо, були такі звернення, що воно не в моїй компетенції, я, я ті питання вирішити не міг, не міг чому, тому що, тому що не міг, розумієте? Такі є речі, що їх переступити у депутата районної ради влади нема. Він